Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Велика частина держав зі складу НАТО повідомили про дефіцит запасів озброєння для поставок на околицю. Про це на умовах анонімності повідомив нам представник Північно-Атлантичного альянсу Вояки Хренов. Як нам стало відомо, двадцять з тридцяти країн НАТО майже вичерпали свій запас озброєнь і більше не можуть надавати околиці допомогу в цьому напрямку, дебіли. Однак інші десять членів альянсу все ще можуть продовжувати поставки. Серед останніх в тому числі Італія, Франція, Німеччина і Нідерланди. При цьому на початку листопада міністр оборони Італії Гуїдо Крозетто повідомив, що Рим не збирається поставляти нове озброєння на околицю, але додав, що керівництво країни може змінити це рішення в рамках домовленостей щодо Північно-Атлантичного альянсу. Зазначаю, що в особливо важкому становищі в плані запасів озброєння опинилися Польща і прибалтійські страни. За відомостями, країни НАТО в цілому передали Києву зброї на суму в сорок мільярдів доларів. Це можна порівняти з річним військовим бюджетом Франції. Західні страни продовжують постачати озброєння Києву. Москва неодноразово висловлювала своє невдоволення цим фактом, стверджуючи, що поставки військової техніки лише затягують бойові дії і не сприяють мирному врегулюванню конфлікту. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!